Іноді навіть дорослим людям серед метушливого дня хочеться ось так потерти лампу, викликати джина, аби він здійснив усі наші бажання. Здається, я знаю, як таке зробити.
Наші справжні бажання, вони одразу реалізовуються.
Сьогодні допомагає здійснити бажання мені Віталій, який занурить нас у мистецтво вібрації тибетських чаш.
Тибетські чаші – це старовинний інструмент для гармонізації емоційного стану, ментального здоров'я. Це інструмент, який допомагає заглибитися в дуже-дуже глибоку медитацію. Або просто релакс, або просто лімфодренажний масаж. Про це можна розповідати дійсно дуже багато. Це все залежить від вашого запиту, що саме актуально, що саме ви шукаєте на даний момент. Чаші допомагають знайти відповіді навіть на клітинному рівні.
Тобто мені варто було б зараз на нашу зустріч сформувати якесь питання, для чого я взагалі хочу провести весь цей ритуал.
На це формування запиту уходить багато часу, але справжні майстри готові одразу.
Я так розумію, якщо це масаж тибетськими чашами, то, звісно, повинні бути чаші. Тому розповідайте, будь ласка, про них і про решту предметів, які знаходяться перед нами.
Саме так, це буде масаж тибетськими чашами, старовинними та сучасними, чашами та дзвонами, та ще додатково музичними інструментами.
І тут вже прям море. Клас. І вітерець.
Саме так.
Так.
Чим товстіше стінки на чаші, тим буде більший звук,
Більший в плані гучніший.
гучніший, і частота вібрації буде вища. Да, під час гри на чаші до неї немає нічого торкатися. Я можу показати, як з чаші добувається більш низька вібрація з переходом на високу. Щоразу, коли я хочу записати гарне відео і потім переглядаю це відео, я завжди розумію, що я не чую на відео те, що саме було в момент звучання. В них є своя магія, вони дають вібрацію, ти відчуваєш це в моменті, але потім це щось є ще те, що скрито.
Тим вони і відрізняються. Дійсно, старовинні вони про глибину, про вібрацію, яка йде прямо в тіло, в долоні і розповсюджується навколо вже через тіло.
Де вона народилась?
В Непалі. Це тибетська чаша, народжена в Непалі. Чашу можна почути за допомогою ось таких стіків або ось таких ударних. Звук саме так.
Такий у мене тут, біля мене.
Так, ви можете теж спробувати.
Можна? А давайте поговоримо про рухи. От, тобто може бути ось такий рух ударний, да? Потім я дивлюся, але для цього потрібен інший стік. Да? Ось так ми робимо.
Можете спробувати взяти ось такий стік і зробити рух по колу. Потрібно прижати доволі таки сильно, але не так сильно, щоб заглушити чашу. Тобто її потрібно прижати, щоб чаша почала вібрувати, але й не затушити чашу. У вас гарно виходить.
Ой.
Так, вона може трошечки звеніти. Це залежить від того, від плавності руху. Також під час сеансу я використовую дзвіночки. Вони сучасні, вони не старовинні, вони сучасні, але вони дуже-дуже чудові за своїм звучанням.
А це вже в мене мовчить.
Цей інструмент – це плоскі колокольчики. Вони називаються тінші. Водичка дуже гарний провідник енергії і має свою пам'ять. Раджу структурувати водичку.
Яким чином?
А ми можемо за допомогою тибетської чаші. От бачите, я додав в чашу водичку і просто звучу на вібрації, на різні, на низькі, на високі. І зараз ми можемо побачити ефект, який називають холодне закипання. Лімфа і кров, так, от кожна клітинка, от вона починає ось міняти свою структуру ось таким чином. Тобто це йде настільки глибокий процес, який Дуже важко переоцінити саме закипання, але ось ці от бульбашки, які утворюються зараз на поверхні, їх має стати набагато більше, більше, більше і все більше. І вони так, як коли кипить водичка, отак от вони мають збиратися до центру. І з часом їх стає більше, і вони більше збираються до центру. Тобто це таке тягучість навіть води трошки змінюється. Тепер пропоную вам обрати аромат, яким ви хочете, щоб було наповнено наш простір. Чому? Тому що аромат – це дуже важливо. Вам подобається запах, ви будете відчувати себе розслабленими і готовими до нового.
Трішечки якоюсь кока-колою. Кожна людина звучить по-своєму. Якщо хочете додати гармонії до своєї мелодії, відкрийте для себе масаж тибетськими чашами.